Passat B сім на механічній коробці передач. Дивіться, є в наявності зараз у нас такий Volkswagen Passat B сім, кузовий варіант. Машина пригнана з Німеччини. Літні колеса, оригінальні диски Volkswagen. Це дві тисячі дванадцятий рік випуску. Такий салон. Електричні сидіння, кожа, алькантара, темпомат, механіка шість ступнів, підігрів сидінь, навігація. Так виглядає ззаду. Салон у гарному збереженому стані, не понищений. Є комплект ще зимніх колес у таких простих дисках, але резина нормальна. Задні сенсори парковки. Такий Volkswagen Passat. Машина має повну сервісну історію. По кузову машина ціла. У таких простих фарах. Якщо комусь цікавий такий Volkswagen Passat, ціна його сім тисяч п'ятсот євро. Приїжджайте, дивіться.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.